Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашому етері ми розглянемо ключові аспекти того, як розвивати в собі вміння мріяти та ставити цілі на майбутнє. Розкриємо важливі аспекти психологічної готовності до самовизначення та надамо ряд поради, як визначити свої цілі та планувати шляхи до них. Допоможе в цьому нам гостя нашого сьогоднішнього етеру, психологиня Інна Павлюченко. Пані Інна, радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Перейдемо до теми нашої програми, і дуже от цікаво, чому деякі люди сумніваються в можливості мріяти, так, і от ставити перед собою великі цілі.
Давайте почнемо з того, що мріяти нас ніхто не навчав. Ні в школі, ні в будь-яких закладах. Мріяти ми починали з дитячого віку, да, коли ми чекали якісь подарунки, свята, день народження, або мріяли про якусь свою таку дитячу мрію. Але з віком деякі турботи, проблеми, вони взагалі роблять наші мрії такими нібито неефективними, да, ну, такими неважливими. Тобто людина перестає вважати щось таким для себе потрібним мріяти. Тобто це відходить на такий другий або десятий в деяких план. Тому мріяти <laughs> людина взагалі-то забуває, що вона це може робити.
Так, а чому от ми боїмося ставити великі цілі перед собою? Ну, допустимо, вже, вже не мріяти, от поставити перед собою ціль там якусь, ну, але ну, багато хто боїться цього робити.
Ну, дивіться, для того, щоб ставити цілі, потрібні певні амбіції, так? І для того, щоб мати певні амбіції, це потрібен певний тип характеру, да, темпераменту, але ж не всі мають такий, і це нормально. Тому для когось невеличка ціль, так, це вже якесь певне досягнення, да, хтось забажає там полетіти кудись там, да, у там, Париж, наприклад, це теж буде, да, досягнення таке, ну, нормальне, наприклад.
Досягнення. А хтось виїхати в іншу Київ.
А хтось виїхати в інший Київ, да, це вже таке досягнення. Тому для кого своя ціль, вона має таку значимість і величність певною мірою, для когось своя.
Угу. А які психологічні бар'єри заважають людям от ставити ці амбіт, амбітні цілі?
Психологічні бар'єри, як правило, це знецінення своїх можливостей. У нас є така цікава вправа, знаєте, коли люди, ну, наприклад, да, от, відповідь мені на це питання, скільки раз ви можете пострибати на одній ногі, ногі за тридцять секунд, не задумуючись?
тридцять разів.
тридцять. А тепер трошки подумайте, скільки?
<laughs> Е, ну, не знаю, ну, тридцять, все одно тридцять.
Трошки-трошки. тридцять, так?
Так.
Я вас запевняю, ми після ефіру обов'язково спробуємо, але багатьох людей, які ми проводили такий експеримент, у всіх були результати вдвічі або навіть втричі більше, ніж вони казали.
Угу.
Про що, що це говорить? Про те, що люди знецінюють свої можливості. Вони не впевнені в них, та? Вони е, Бояться е, якісь перешкод, да, подолання цих перешкод. І тому, коли в людини якась з'являється думка, планування, да, якась мрія, вона навіть відхиляє її і думає, в мене це не вийде. Розумієте? Тому це питання в тому, що люди, як правило, не вірять у свої можливості і знецінюють себе самі.
Угу. Я, ну, я, наприклад, скажу за себе, а чому я сказав тридцять? Тому що я, я в голові порахував <laughs> один в секунду, так? Але от в мене є така так, проблема. Я а, боюсь іноді, а, не, не, не те, що боюсь, так? Але от е, є якась ціль, і я йду до неї.
Угу.
Я, я певний, я роблю щось для того, щоб знайти, але я собі постійно повторюю, не вийде, ну не вийде, ну не вийде.
Угу.
І коли я її до, досягаю, я yes, ну, тобто вийшло.
Угу. Досягаю. Yes.
От, от мене чомусь завжди так.
Угу. Є таке певне, знаєте, поняття в психології, як синдром самозванця. Це коли людина має і досвід, і освіту, і якісь там підтримку, тобто багато того, що дає їй можливості бери, роби, бери, йди, досягай цілі. Але вона ось такими е, невпевненістю у собі, вона знецінює себе і вона відкладає рішення, вирішення всіх проблем на потім. Це така і прокрастинація, да, що а завтра зроблю, а післязавтра, наступний понеділок, а зараз дуже класно з наступного року. Да. І це таким чином перекладає, оце все відкладає. Деяких людей, багатьох людей, мрію, яку вони мають, можна здійснити протягом доби. Але вони пестять її майже протягом свого життя, розумієте? Тому це таке відкладання своїх мрій і така певна ціль свого життя досягти такої немовної мрії.
Ну, це, як то кажуть, знаєте, як я потім буду жити без мрії, так?
Так, так, так і є.
<laughs> Так, а, пані Інна, а як психологія впливає на здатність вірити в себе та свої можливості?
Ви знаєте, по-перше, коли людина звертається до психолога, якщо вона виявляє вже таку проблему, що є щось те, що заважає їй досягти мрії, то <clears throat> це, по-перше, поняття внутрішнього себе, да, що таке мої емоції, мої страхи. Як правило, для того, щоб людина досягла цілі, вона повинна розуміти свої страхи, що їй заважає. Або це якісь дитячі паттерни, ну це шаблони, да, такі, які е, в дитячому там якась травматизація була, щось таке вони намагалися досягти, був невдалий досвід, да, тому людина зупиняється і не хоче щось робити, це зневірення в себе. Да. І тому психологія надає людині, по-перше, зрозуміти свої почуття, свої страхи і вже намагатися, як то кажуть, йти на страх, розуміти, що мені заважає, і пере-, намагатися це розуміти і як з цим це можна долати. Це головне, що ми можемо надати нашим клієнтам.
Угу. А, а як визначити от, ре, реалістичні а, і а, досяжні цілі?
Ну, давайте будемо чесними. Якщо ми забажаємо полетіти на Марс, ну, це така вже не дуже реалістична мета, там, або там, якусь магічну паличку там замати, да? Це такі дитячі або нереалістичні точно мрії. А якщо людина взагалі будь-яке бажання, яке вона може ціль поставити, бажання, про щось мріяти, це, в принципі, все реалістично. У нас багато є е, людей, да, прикладів, коли ми розуміємо, да, що людина нібито, да, нічого собою там, да, не представляла, але вона раз і досягла певної мети. Що для цього потрібно? Потрібно розставити свої пріоритети, потрібно сфокусуватися саме на цій мрії. Е, Тому що коли людина саме бачить ціль, як то бачу ціль, не бачу перешкод, вона, по-перше, з'являється думка, по-друге, вже з'являються образи. Та, коли людина мріє, вона ж розуміє, там, ага, який в мене буде дім, потім вона відчуває, як я себе там буду почувати. Тобто такий це трикутничок думки, образи та почуття. Коли це все є в єдине, да, людині є таке поняття, як інформаційне поле. Коли людині починають зустрічатися люди, які їй допомагають, да, якісь ситуації, якісь там досвіди. Ну, тобто все навколо нібито працює все на твою мрію. Тому починати працювати з собою і саме розставити пріоритети і фокусуватися на досягненні своєї мрії.
Угу. А чому важливо, а, чи важливо визначити свої бажання та мрії для створення життєвого плану, і якщо так, то чому?
Взагалі-то людина, яка не мріє, не мріє про майбутнє взагалі, да, не планує майбутнє, вона не має сенсу життя. Будь-яке планування, будь-яке бажання, будь-яке ставлення якоїсь мрії – це вже є сенс людини життя. Чому? Людина починає критично мислити стосовно свого, свого сьогодення. Тобто, як вона зараз проживає, чи влаштовує її сьогодення життя, що вона хоче змінити. Тобто, коли людина починає мріяти, щось бажати, вона починає задумуватися над тим, а як їй зараз. Якщо її не влаштовує, да, а вона хоче щось покращити, ну, взагалі-то це притаманно людям, коли вони хочуть, особливо жінкам, що вони хочуть все щось покращити. Да? І тому людина починає чимось жити, якоюсь ціллю, якоюсь метою. І це є певний сенс життя, планування свого майбутнього. Тому я всім раджу обов'язково планувати і мріяти.
А як впливає самооцінка на здатність поставити перед собою ці там великі завдання, про які ми сьогодні так багато говоримо?
Самооцінка взагалі-то впливає на багатьох аспектів нашого життя. Це і сім'я, і соціум, так, і робота, і все, що до чого ви не доторкнетесь, всюди потрібна самооцінка. Тому що коли <clears throat> людина впевнена в собі, а тому ми не можемо досягати мрії, коли ми в собі не впевнені. Коли ми приходимо влаштовуватися на роботу, да, бажаємо підвищення. Якщо ми відкриваємо дверки і так тихесенько, а мене звати там так, то, то взагалі, хоча ви там класний, гарний спеціаліст, ніхто не зверне на вас увагу. Тому коли ви себе умовно продаєте, та, в якому досвід свій, якусь своє вміння, все, що ви хочете, це обов'язково потрібно, щоб була здорова самооцінка. Не підвищена, не занижена, а саме здорова.
Угу.
Коли людина дуже здорово розуміє себе, що вона має всередині себе, яка вона структурна, що вона має дати. Тому саме самооцінка, вона дуже важлива в будь-яких аспектах, і в тому числі і для виконання будь-своїх мрій і бажань.
Угу. А, пані, а чи може психотерапія допомогти в розкритті та реалізації мрій?
А вже ж, безпосередньо бачимо, працюючи з людьми, бачу, що дуже впливає самооцінка, самооцінка, <laughs> психологія на, на людину. І в чому це виражається? Коли людина приходить, як правило, вона приходить з якимись негативними ситуаціями, травмуючими подіями. І коли це починається пропрацювання, це нелегкий, скажу вам зразу, досвід, це все через біль, це через якісь сльози, через е, якийсь негативний досвід, але коли людина готова працювати сама з собою, то і буде результат. Тому що коли ти починаєш розуміти себе, коли ти починаєш розуміти свої напрямки, те, що ти можеш, да, ну, реалістично розуміти, на що я здатен. Тобто не мріяти просто так, да, розповсюджувати свої бажання, а саме на те, що я здатен, сфокусуватися, зрозуміти свої страхи, зробити свою самооцінку гідною і з тою, з тим всім, з цим гарним багажем вже починати таке впевнене життя.
Угу. А, чудово. Ну що ж, я дуже вдячний, що ви сьогодні стали до нашої студії і а, поговорили ми на таку важливу тему про те, як е, правильно мріяти та ставити перед собою цілі.
Дякую.
Дуже дякую.
Дякую вам.
А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Теледоктор», і в гостях у нас була психологиня Інна Павлюченко. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.